Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Херсон та область під ворожим обстрілом. Вранці ворог із артилерії вгатив по цивільній автівці із двомісячною дитиною. Дівчинка у лікарні, її мати у важкому стані, а дідусь загинув. Навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять стартують у Румунії. Тренуватимуть українських асів півроку. Навчальні літаки надають Нідерланди. Бойовики ХАМАС готувалися до другого нападу на Ізраїль. Друга фаза мала би розпалити ще ширший конфлікт і остаточно посварити Ізраїль з арабськими країнами. У Криму російські силовики затримали студента за те, що писав екс-нардепці Ірині Фаріон про підтримку України та української мови. Вона виклала лист у мережу, не приховавши дані хлопця. Їй закидають розголошення конфіденційної інформації. Сама ж Фаріон усе заперечує. У Карпатах не вщухає хурделиця. Вітер розігнався до двадцяти метрів за секунду, а температура опустилася до семи морозу. Засипає і Драгобрат. Рятувальники закликають туристів не ходити у гори.